Закон про особливий статус окремих регіонів Донецької та Луганської областей можуть скасувати. Про це на засіданні РНБО повідомив президент Петро Порошенко. Він наголосив, що відповідне подання підготують до Верховної Ради. Також гарант пригрозив терористам жорстким економічним режимом через проведення псевдовиборів. Усе це через те, що мінських угод дотримується лише українська сторона. Порошенко розповів, що Україна готова до найпесимістичнішого сценарію розвитку війни на Донбасі, укріпивши особливо небезпечні регіони.
Сьогодні сформовані декілька нових частин з'єднань, які дозволять вже зараз перекрити можливий наступ в напрямку Маріуполя, Бердянська, в напрямку Харкова і північніше Луганська, в напрямку Дніпропетровської області.
На засіданні також піднімали питання забезпечення життєдіяльності усієї території Донбасу. Терористи роблять усе, аби позбавити територію підконтрольну Україні світла та тепла. Однак, попри все, влада, мешканці окупованих територій уже починають робити власні висновки, переконує губернатор Донеччини Олександр Кіхтенко.
Ці подачки в вигляді гуманітарної допомоги – це тільки піар-акції, вони не забезпечують практично потреби людей, які проживають на окупованих територіях. І вони це на собі вже відчувають. Протестні настрої теж піднімаються.
Петро Порошенко також назвав вибори у ДНР фарсом і при виконанні мінських угод пообіцяв організувати нове голосування, яке буде реалізовуватись згідно українського законодавства. У Полтаві двох військовослужбовців за дезертирство засудили до 2 років позбавлення волі. На початку вересня вони відмовились продовжувати нести службу та самовільно покинули військову частину. Втікачі переховувались близько місяця.
Судовим розслідуванням встановлено, що, залишаючи військову частину, вони мали на меті повністю ухилитися від проходження військової служби та виконання її обов'язків. В зв'язку з чим дії вказаних військовослужбовців кваліфіковані за частиною першої статті 408 Кримінального кодексу України, тобто дезертирство. Київський районний суд міста Полтави погодився із пропозицією державного обвинувача та 30 жовтня 2014 року визнав їх винними та засудив до вказаної міри покарання. І цих військовослужбовців взято під варту в приміщенні суду.
Початку квітня на Полтавщині за дезертирство та ухиляння від військової служби відкрито 28 кримінальних проваджень. 10 з них уже направлено до суду. Щеплення немовлят вакциною БЦЖ для профілактики туберкульозу відновиться. Президент підписав указ про внесення змін до закону про лікарські засоби. Документ дозволяє використовувати вакцини БЦЖ, термін державної реєстрації яких закінчився ще у березні. Втім, строк дії їхньої дії, визначений виробником, завершиться лише у вересні наступного року. Це дасть можливість використати понад 500 тисяч доз вакцин.
Ці всі вакцини вже розвезені По всіх областях України, там, де є в них потреба, і вони знаходяться зараз в санепідемстанціях, і працівники медичних закладів чекають на опублікування закону. В той момент, коли закон буде опубліковано, найближчим часом всі діти, які не отримали імунізації, зможуть її отримати.
Крім цього, у новому законі з'явилась норма щодо одноразової перереєстрації лікарського засобу. Раніше цю процедуру потрібно було проводити кожні 5 років. Нафтогаз уже заплатив Росії 1,5 мільярди доларів боргу за спожитий газ у листопаді-грудні 2013-го, квітні-червні 2014 років. Загалом з російським монополістом повинні розраховуватись на суму понад 3 мільярди доларів. Про це Україна, Росія та ЄС домовились у Брюсселі. Після сплати Україною боргу офіційний Київ має одержати паливо на зимовий період. Москва погодилась продавати газ до нового року за ціною 378 доларів за тисячу кубометрів. А з січня по квітень вартість блакитного палива становитиме вже 385 доларів. Він прибув з Африки здобувати освіту. Тепер допомагає українській армії здобувати перемогу. У Тернополі студент із Сенегалу працює волонтером.
Donc quand je vois que
Є Росія, яка хоче загарбати територію України. Але я не хочу мовчати, я хочу бути разом з українцями. Я є також військовий і хочу боротися проти росіян разом з українцями.
Геда Мбат прибув до України 2 місяці тому. Вперше на тернопільський склад, де збирають допомогу бійцям АТО, прийшов із українськими друзями. Сьогодні поряд з сенегальським студентом працюють волонтери з інших країн. Боротьба за справедливість, кажуть, об'єднує.
Люди всюди нормальні і, як сказати, і тут в Донецьку українці, і на Західній українці, і просто деякі люди, ми, ну, якби хочемо об'єднатися, тобто, щоб показати, що от спільно ми хочемо якби зробити ту допомогу спільно.
Я не знаю, как она развяжется, но знаю одно. Однажды россияне проснутся и поймут, у кого лицо рыжее. И потом, может быть, поздно.
Тернопільські волонтери поміж себе називають сенегальця афробандерівцем. І хоча Геда на Україні зовсім недовго, вже почав вчити мову. А ще у хлопця з'явилась улюблена пісня.
Yes, Putin la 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 la.
Ця пісня мені дуже подобається. Я люблю цю пісню. Її часто співаю зі своїми друзями у гуртожитку.
Як сенегалець став патріотом України, розповідає його викладачка Ірина.
Вони між собою то жестикуляцією, то якось там окремими українськими словами, англійськими словами розуміються. Тим паче він приходить кожного дня в коледж. Ну і в принципі, знаєте, він живе в гуртожитку і приходив, виходив на кухню готувати, треба щось їсти, розумієте? І там побачили, і вже слово поза слово. А молоді, то вони швидко здружуються.
Незабаром до Тернополя приїде на навчання ще дев'ятеро друзів сенегальця. Геда обіцяє, його земляки також допомагатимуть українській армії.
Після візиту Михайла Поречнікова до України Державне агентство з питань кіно вирішило, що російському актору більше немає місця на українських телеканалах. Держкіно заборонило показ 69 фільмів і телесеріалів за участі ексцентричного Поречнікова. А трансляцію фільмів з актором прирівняли до підтримки тероризму. Через підтримку анексії Криму актор став персоною нон-грата в Україні. Але нехтувати законом у російських артистів розповсюджена практика. Приїзд в Донецьк Кобзона надихнув Поречнікова. Актор вирішив таким нехитрим способом привернути увагу до своєї персони. Тому 30 жовтня, попри заборону на в'їзд, актор прибув до Донецька і відвідав одну з найгарячіших точок зони АТО – Донецький аеропорт. Поречніков не тільки побував у гостях в терористів, але й зробив кілька кулеметних черг по українським військовим. За участь у терористичній діяльності так званої ДНР СБУ відкрила проти Поречнікова кримінальне провадження.